Друзі, сьогодні ми святкуємо свято наших захисників – День Національної поліції України. Люди даної професії виконують таку важку, але таку важливу для кожної людини роботу. Ведуть боротьбу зі злом і завжди готові прийти на допомогу тим, хто потрапив у біду. Тому вони наші захисники. Працівники поліції стежать за порядком на вулицях, патрулюють, стоять на постах на різних життєво важливих об'єктах, охороняють мости, заводи, метро, житла людей від терористів, виїжджають на місця злочинів, розшукують злочинців, ловлять злодіїв і хуліганів, стежать за безпекою дорожнього руху, розшукують безпритульних дітей, видають громадянам документи, борються з пияцтвом і наркоманією. Тільки поліції держава дозволяє використовувати зброю у разі потреби. Поліцейський – це робота відважних та відповідальних людей. Ми дякуємо за вашу роботу.